Вас вітає кафедра хімії, фармацевтичного аналізу та післядипломної освіти. Кафедра є однолітком нашого фармацевтичного факультету. Вона заснована в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. У нас ви будете вивчати різноманітні хімічні дисципліни, які необхідні майбутньому фармацевту. Ви будете постійно проводити цікаві досліди, експериментальні і лабораторні завдання, виконувати магістерські роботи. Саме тому ми раді будемо бачити вас у студентських рядах нашого факультету.
Запрошуємо вас!
Сьогодні у нас третя, друга група катіонів. Лабораторна робота. Питання є? Готові? Приступаємо.
Воно потемніло і осад утворився.
Синє стало.
Але таке гарне.
Не можна робити отак.
Magic. Ого.
Зараз ми проводимо реакцію на адреналіну гідротартрат з ферумхлоридом. У нас утворилось забарвлення смарагдово-зеленого кольору.
Кажіть, я, я, так.
My name uh, Muhammad Hatem.
My name is um, Aneke Chukwuemeka Benjamin, and today we are going to be um, performing the Tollens reaction. We need to get to a um, silver color.